Доброго здоров'я всім! Продовжуємо своє відрядження у селищі Зоря, і зараз ми знаходимося у центрі волонтерства, який розташований у місцевому будинку культури. Тут я буду зустрічатися із головою ветеранської первинної організації Романенко Валентиною Михайлівною. Валентина Михайлівна, розкажіть, будь ласка, як же ви стали головою ветеранської організації у Зорі?
Я корінний, як так сказати, вже більше 40 років я в Зорі. Проробила бригадіром 42 роки безвиходно. Бригадіром животноводства.
Бригадиром чого?
Да. О, вийшла на пенсію, ну, громаду всю знаю, о, знають мене. О, предложили. О, до мене робила Пантелеївна Віра. О, ну так, теж ж ушла на пенсію, вже ж було за 80. Ну, предложили. Потім предложила Петровна. Ну, я согласилась, як вроді би, ну, так як знаю що Зорю, знаю всю громаду. Ну, і так,
Скільки ви очолюєте ветеранів?
3 роки. 3 роки це вже я. Ось.
А як часто доводиться телефонувати людям похилого віку, щоб дізнатися про їхні проблеми або, можливо, просто підтримати добрим словом?
Ну, я б не сказала, що вже я так часто. Ну, були ошибки такі, що, ну, не хочуть люди, щоб там прийшов чи той, ну, котрих знаю вже я точно, що я можу піти, я подзвоню там, прийду. О, з юбілеями поздравляю всіх, в цьому году більше 20 чоловік. О, купляю відкриточки, о, то лі почтою, ну, а кого вже знаю, то йду сама. Куплю там букетик уже ж за свою там, той чи шоколадку. І ходю,
Щоб людині було приємно.
ходю, поздравляю. Ну, я думаю, що може приємно, а може,
А щодо проблем, звертаються до вас, чи ви орієнтуєтеся? Як це відбувається?
ну, більше звертаються до голови, а якщо до мене, то я йду до голови. Що я можу вирішити якісь проблеми без голови, то вже то вдвох посовітуємось, як правильно, як неправильно, чи можна його зробити, чи не можна. Ну, звісно, є такі вопроси, що
А от, до речі, як ви, як ветеранський ватажок, чим ви в змозі допомогти, якщо людина потребує допомоги?
Та хоча б добрим словом, хоч що-небудь підсказати.
Ну, це в першу чергу, так?
Так, да. А, ну, як сказати, матеріальну допомогу.
А якщо потребує матеріальної допомоги?
Якщо я зможу з своєї точки, то беру їй.
Валентина Михайлівна, ну, ви пропрацювали довгий час тут в селі і взагалі, мабуть, уже за плечима якесь насичене подіями життя. За що ви вдячні Богу, долі, людям?
Вдячна за те, що підтримували, за те, що в трудну минуту, може, і мені помагали, бо було ж таке, що той. Благодарна судьбі, що в мене два сина взрослих. О.
Де вони живуть?
Ну, один в Зорі, один в Западній.
Скільки у вас внуків?
<laughs> Внуків три. Три внуки.
Дорослі?
Да, вже дорослі, вже є правнуки.
Он як.
Да, я вже стара бабушка.
Та перестаньте. Ну це ж цікаво, знаєте, що є чим, є багатство якесь, не те, що вимірюється грошима.
Я довольна, довольна своїми дітьми, довольна своїми дівчатами. Спасибо долі.
Невістки хороші?
Хороші. Хороші. Вже що не що, ну, в мене невістки золоті.
Це прекрасно, коли свекруха може так про невісток сказати.
Чого?
Валентина Михайлівна, як би життя можна було повернути? Що саме б ви хотіли змінити? Чи нема такого?
В своїй судьбі нічого. Ні. Я довольна. Нічого. Абсолютно.
А скажіть, що вам сьогодні ось такий нелегкий час приносить радість? В чому ви віднаходите оптимізм?
Ну, я думаю, радість у своїх дітях, у своїх внуках. О, ну і в даний момент, наче, як так сказати, що радуватися, тяжеле время, не дуже то і,
Ні, ну без радості не можна, погодьтеся, тому що дуже важко на душі, на серці в кожного. Ми живемо всі в однакових умовах. Просто чимось хочеться ж душу забавити, да? Чимось порадувати. Можливо, це якась дрібниця абсолютно. Можливо, це, як ми всі, мами, бабусі, ми раді, коли ми радіємо успіхам дітей, онуків. Так, ні?
ну да, як поприходять усі, то хочеться сісти, порадуватися і спасіба сказати, що бабу не забувають.
Ну, а ж телефоном вже спілкуєтеся?
Конечно, конечно, да.
Валентина Михайлівна, ну на цій ноті можна було б завершити це інтерв'ю, але ми з вами зараз будемо говорити в місцевому волонтерському центрі, коли ваші колеги плетуть сітку, і ось тут за столом у нас вироби знаходяться, якими громада Зорі підтримує воїнів. Буквально два слова, будь ласка, про волонтерську діяльність ветеранів старостату.
Я вчаствую дівчатам, і дівчата мені кое-що, допустим, якщо мені треба, там, дівчата, поможіть мені там до когось ще сходити, щоб не сама, і дівчата допомагають. Організовуємо, ну і на 9 мая організуємо, кого-то приглашаємо. І на День похилого віку приглашаємо, готовимо, хоч трошки хочеться з кимсь. І хочеться, щоб люди прийшли, ну хоч що-небудь сіли, розказали, поспівали. Приходять, приходять і інтересуємося якось і то. І я участвую в їхніх трошки щось прийду, щось поможу, щось. Роздаємо ж і гуманітарку, поступає ж і так.
А хто у вас із ветеранів в'яже? Тут багато виробів, я дивлюся, всяких різних.
В'яже Стефанко, Люда в'яже, і оце ж Зоя. О, Ксеня допомагає? Ксеня Карпишина вишиває. Ну, я яку вишивку я люблю взагалі вишивати, то ну, а так, ну, що я? Я що в моїх силах, я можу.
А консервації, Михайловна?
Консервації скільки.
<laughs> Та ну хіба ж усе розкажеш?
Чого? Кажіть, кажіть.
Михайловна сама. Як хлопці їдуть на фронт, так вона сумки й несе.
Приношу.
Хлопцям усім помагає.
А що ви приносите?
Консервацію я взагалі люблю консервувати усе, що є. Люблю все. Зараз оце, якщо будуть ось дівчата щось відправляти десь той, то є у мене там трошки порося зарізали, трошки щось той.
Так ви тушоночку будете?
І сало закрите є, і тушонка.
Угу.
Кое-що, ну, я, звісно, любитель такий, що ну, конкретно. От мені треба, я люблю конкретно людині допомогти. І от мені хочеться конкретно, я знаю, що я попало воно людині, попало
Угу.
там Сергію, Грицьку, Миколі чи комусь ще. Це іменно наша допомога. А так же ж ми не знаємо, де воно, куди воно.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сьогодні побажати собі і таким, як ви, ветеранам? Ми ні до якого свята, ні до чого не приурочуємо, але, в принципі, на сьогоднішній день, що вам хочеться?
Мені хочеться в даний момент, як така оця обстановка, хочеться дати терпіння матерям, батькам, в кого діти там. О, от, допустим, в Карвацької Оксани два сина, у Лахматової Валентини два сина, о, у дев'ятих син, у Богунових син. Жалко, жалко батьків. Я другий раз зустрічаюся десь із ними, от щось хочеться, ну, мене даве. Даве мені хочеться. Хочеться їм, ну, хороше щось сказати. І їх хочеться побажати їм міцного здоров'я, терпіння. І дасть Бог, дождемось ми своїх дітей, і буде все хорошо. Хорошої долі, хорошого всього. Миру, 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 миру.